Так, сьогодні поговоримо про sidekick. Раз, за шаг і варіанти його виконання. Дивіться. У карате зазвичай отака стійка низька, і звідсіля вони зазвичай там встають на одну ногу, тримають коліно і тримають на дистанцію таким от ударом. Да? Цей удар, в принципі, не дуже ефективний, їм нокаутувати складно. Але якщо робити його не на одній нозі, а якщо робити якісний зашаг в противника, то може відбутися щось таке удар. Потім його на стрибку виконують ще. От, тобто я стрибаю і кинув. І ще як варіант, коли я в такій стійці, я можу його на розвороті стегна виконувати. Тобто я б'ю і кидаю. І цей удар в такому випадку є обманкою. Бо зазвичай всі чекають middle kick, а реально я б'ю, я проношу ногу і б'ю п'яткою у ребра, але прямолінійно. Ще є варіанти його виконання. Коли ви стоїте боком, ну, наприклад, я лівою ногою стою, і що я роблю? Я його виконую на стрибку, але б'ю передньою ногою за счет ривка, так називаємо, тобто такого руху. От я стою і б'ю. І він теж доволі потужний, як початок комбінації. Тут перевага у тому, що на такому ударі я ще відтягуюсь корпусом назад, і от саме цей варіант, тобто от такий, він дуже часто надає нам можливість перервати атаку супротивника. Тобто він щось відпрацьовує, я бачу, що він на мене летить, я раз зупинив його. Ну і також ще є варіант сайдкіка, коли ми його б'ємо на підшагу. Тобто є зашаг, але це якщо нам дозволяє дистанція. А є, коли ми досить близько до супротивника, якщо я буду робити зашаг, це буде не удар, а скоріше толчок. А нам потрібний удар, для удару потрібна дистанція. Тому я роблю підшаг і б'ю удар. Таким от чином, от підшаг і удар. От таким от варіантом. І ще є нюанси з діагональної стійки. Якщо я в класичній діагональній стійці б'ю, то підкрок робиться одночасно з доворачуванням таза. Я роблю такий от удар. Якщо я правою ногою б'ю, я можу зробити крок і виконати от такий от удар. Якось так. Дякую за увагу.